Служба безпеки зібрала доказову базу на російського генерал-лейтенанта Сергія Кобилаша, командувача дальньої авіації військово-повітряних сил Р Ф, який причетний до воєнних злочинів в Україні. Посадовець віддав наказ на проведення ракетних ударів по багатоповерхівці та автостоянці в Умані двадцять восьмого квітня цього року. Тоді загинули двадцять три місцевих жителя, серед них шестеро дітей, травмовано дев'ять людей, а одна особа досі вважається зниклою безвісти.
За даними слідства, окупанти здійснили удари по місту двома ракетами Х сто один. Встановлено, що генерал-лейтенант безпосередньо бере участь у веденні війни проти України від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили Сергію Кобилашу про підозру за частиною два статті двадцять вісім та частиною два статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством.
Оскільки генерал переховується від правосуддя, тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності за злочини проти нашої держави. Розслідування проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.